Вона з дітьми може опинитися на вулиці. Майя Ткаченко із сином та донькою зі Славного Донецької області тікала в Новомихайлівку. Житло міняли тричі, оселилися в покинутому будинку, але й звідти змушені виїжджати. Як виживають у прифронтовому селищі, розкаже Тетяна Блінова.
Домашні завдання за цим столом Валя і Михайло роблять по черзі.
Сначала Валя, а потом я.
Уже 2 роки родина Ткаченків поневіряється по чужих оселях. Це їхнє третє місце проживання. У покинутому домі влаштувалися кілька місяців тому.
Домик холодный, там кухня во дворе, мы в кухне прожили.
Проте на цьому митарства не скінчилися. Невдовзі доведеться переїжджати і звідси.
Ну, видать, хозяйка, может, хочет вернуться. Она тоже по городам ездит. Нам надо весной уехать. А куда ехать, неизвестно.
Своє житло у Славному Мар'їнського району Донецької області довелося покинути.
Очень сильный обстрел был. Мы месяц или полтора в подвале сидели. Ну, нам пришлось уехать. Мы не знали, куда мы едем.
Поки переселенці поневірялися по чужих домівках, у їхню власну влучив снаряд.
От осколков разрушена кровля дома. В доме внутри потолки поотваливались, лутки повылетали.
Вот мое расписание от Валина.
Ще одна причина, за якою не можуть повернутися – у Славному немає школи.
Живем по хаткам из-за того, в основном, что детей в школу. Больше выхода нету. Пешком мы ходить не сможем 7 километров.
Щоб не занепасти духом і зігріти дітей, Майя плете.
Вяжу, потому что не хватает денег. Ну как, куплю носочки обычные, чтоб целее были, связала своими руками, сверху одела, уже те целые, а эти протираются, опять подвязываем.
Восьмирічний син Майї також намагається допомогти. За першої ліпшої нагоди одразу йде рибалити. Зазвичай повертається з уловом.
Иногда 6, а иногда 5 штук или 11.
Із прибутків у родини лише соціальні виплати. Виживають завдяки допомозі Ріната Ахметова.
Спасибо Ринату Ахметову, большое спасибо. Он помогает, очень помогает с самого начала. Спасибо ему. Для меня, для моей семьи, что он сильно мне этим помогает. Вот за это я благодарна ему очень.
Такі родини, як Ткаченки, в глибинках Донбасу гуманітарний штаб підтримує більше як півтора року. У сотні сіл мобільні бригади доправили і роздали 273 тисячі продуктових наборів. Отримують їх і переселенці, але мріють лише про одне.
Вернуться очень хочется домой. Очень.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».